Слава Україні, друзі! Провідні європейські топ-чемпіонати повертаються, і це велика подія для світового футболу. Та ми будемо понад усе слідкувати і вболівати за наших хлопців, за українських гравців в топ-лігах Європи. Тим більше тепер в нас ще збільшилась кількість представників збірної України в Європі. По-перше, Артем Довбик, який долучився до Віктора Циганкова і буде грати за іспанську Жирону в Ла Лізі. Ну а по-друге, звісно, Анатолій Трубін, надія нашого воротарського цеху, кіпер донецького Шахтаря все ж перейшов до лісабонської Бенфіки. Офіційно нарешті про це сповістили, виголосили так. Можливо, португальський чемпіонат не є провідною топ-лігою Європи, але, напевно, входить в топ шість, ну, принаймні, з чемпіонатом Нідерландів так конкурує за цю позицію. Ну, і тим більше команда Бенфіка – це клуб, який ставить високі цілі не тільки в Португалії, але й в Європі. Дуже велика команда з великою історією. Взагалі, напишіть в коментарях, як ви оціните ці трансфери, чи вдасться все ж Трубіну, Довбику ще покращити свою кар'єру і чи матимуть вони велике майбутнє в Європі. Окрім того, дуже цікава ваша думка, напишіть, за кого будете вболівати і понад усе слідкувати в топ-чемпіонатах Європи саме з українців і команд, де грають наші футболісти. Окрім того, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, друзі, підтримайте канал Legendary Balls, підпишіться, ну якщо хочете також задонатити на підтримку, теж буду дуже вам вдячний, друзі, тому що це незалежний проект, я теж продовжую підтримувати і Збройні Сили України, хочу розвивати канал, також маю свою родину, тому вдячний вам всім, друзі, за будь-яку підтримку, починаючи від лайків, підписок, ну і до донатів. А почнемо ми говорити з найкращої ліги світу, англійська прем'єр-ліга. Я такою саме вважаю А П Л, найсильнішою, найбагатшою, топовою. Ну і там у нас найбільше представництво, п'ять українських футболістів. Тож почнемо розповідати з першого поєдинку. Субота, дванадцяте серпня, чотирнадцята тридцять за київським часом на Емірейтс. Арсенал буде приймати Ноттінгем Форест. Олександр Зінченко все ще доліковує травму, через яку ще в кінці минулого сезону вибув на довгий період, але він вже зіграв і в Game for Ukraine. Декілька хвилин, і сподіваємося, дуже скоро буде допомагати Арсеналу вести їх до чемпіонства. Арсенал вже здобув суперкубок Англії, обігравши Манчестер Сіті, прийшли Кай Гаверц, Деклан Райс і, звісно, Мікель Артета має ще потужніший склад, має більший досвід. Ну і сподіваємося, Зіна побореться за чемпіонство. Що стосується Іллі Забарного, то йому його Борнмуту вдалося врятуватися наприкінці сезону, але в цьому сезоні, звісно, вони хочуть більш гідно і більш вдало виступити, а тому треба з першого туру себе проявити. сімнадцята нуль нуль, Борнмут, Вестхем, чекаємо на Іллю Забарного. В цей же час о сімнадцятій нуль нуль, але в Ліверпулі на Гудісон Парк така ж історія для команди українця, але Віталія Миколенка. Його Евертон буде приймати Фулхем, і лондонський Фулхем став одним з найбільших відкриттів минулого сезону. Дуже на високій позиції завершили чемпіонат, а Евертон навпаки лише в останньому турі зміг врятуватися і зрештою залишився в еліті англійського футболу. Тож сподіваємося, що і Евертон, і той же Борнмут, та й Арсенал покращать свої виступи, на українці будуть посідати дуже важливе місце у своїх командах. Що стосується все ж головної гри всього вікенду, то відбудеться якраз вона в англійській прем'єр-лізі, але вже у неділю Челсі, Ліверпуль на Стемфорд Брідж і Михайло Мудрик. Мудрик обрав новий для себе номер десять, тепер під десяточкою буде виступати вінгер збірної України. Ну і помітно, що в Челсі йому довіряють. Мудрик сам сміливий, тому що це відповідальність велика носити десятку, один з найбільш культових номерів у світовому футболі. Що цікаво, колись в Челсі його носив інший колишній гірник Вільян. Так, і сподіваємося, що Мудрика чекає ще більш вдала, яскрава кар'єра, ніж у Вільяна. Тож чекаємо вже на нову феєрію від Мудрика. Проти підопічних Юргена Клопа буде непросто, але саме проти Ліверпуля дебютував Мудрик, ну і тоді зіграв непогано. Щоправда, після цього йому не вдалося себе зарекомендувати по максимуму, але все ж десяткою чекаємо його і в основі, якомога більше голів вже у складі Челсі в цьому сезоні. Челсі та Ліверпуль зіграють у неділю о вісімнадцятій тридцять, але чекайте, в нас же і в суботу буде ще на що подивитися. В іспанській Ла Лізі особливо Реал Сосьєдад проти Жирони. вісімнадцята нуль нуль у Сан-Себастьяні дуже цікавий поєдинок. Реал Сосьєдад – це команда, яка вийшла до Ліги Чемпіонів за підсумками минулого сезону. Ну, але ж, друзі, Жирона – це найбільш українська команда у європейських топ-лігах, тому що там до нашого Віктора Циганкова, як ми вже навіть сьогодні згадували, долучився Артем Довбик. Сподіваюся, що ми побачимо обох українців. Ну, напевно, Циганков точно вийде в основі. Якщо Довбика тренер Мічел і не випустить в стартовій одинадцяті, то точно по ходу поєдинку ми побачимо голеадора і бомбардира української прем'єр-ліги минулого сезону. Та, друзі, це ще не все в іспанській Ла Лізі, тому що о двадцять другій тридцять Атлетік Більбао буде приймати Реал Мадрид. Так от, у Тібо Куртуа повідомляється травма. Це означає, що Андрій Лунін може разом з Реалом починати новий сезон на воротах, а не на лаві запасних. Лунін поки залишається в Реалі. Будемо слідкувати за цією епопеєю. Ще одна трансферна сага, але все ж хочеться, щоб Лунін багато грав. Ну, якщо у Куртуа проблеми, то, сподіваємося, Лунін матиме багато ігрової практики. Ще один провідний гравець збірної України за крок від зміни команди. Так, в Олімпік Марсель лише минулої зими Маліновський перейшов, як подейкують, може він чи то повернутися в Італію до Торіно, або перейти в турецький Бешикташ. Окрім того, у французькій лізі один інший українець Едуард Соболь, гравець Страсбура, буде о двадцять першій сорок п'ять починати новий сезон в матчі проти потужного Ліона. Олімпік Ліон приїздить в гості до Страсбура. Страсбур – цікава команда. Ну, по-перше, там є Соболь. А по-друге, в новому сезоні цю команду очолив Патрік Вієра, великий півзахисник Арсеналу та збірної Франції. А тому це додасть ще більшої медійності та цікавості до команди Едуарда Соболя. Тож будемо слідкувати, будемо вболівати за всіх наших. Ну, як бонус, ще згадаємо про недільний поєдинок першого туру португальської ліги Боавішта Бенфіка, Ештадіо ду Беса Секулу. В Порту цей стадіон, на якому виступає Боавішта. Ви пам'ятаєте цю команду, яка в шахівниці в них форма цікава, чорно-біла, але нас цікавить все ж Трубін. Не факт, що він вийде одразу першим номером, тому що все ж є Влаходімос, основний кіпер Бенфіки, але сподіваємося, Трубіна ми все ж скоро побачимо на полі за червоних орлів Лісабона. Ну і, звісно, чекаємо і всіх наших. Друзі, напишіть в коментарях, який матч з українців цього вікенду ви чекаєте понад усе. Окрім того, прошу, поставте лайк цьому відео і підтримайте канал Legendary Balls. Будь ласка, підпишіться. Також буду вдячний за донат, якщо у вас є змога і бажання. Ну і, звісно, долучайтеся і надалі. А я, Ігор Martynenko, вдячний вам за підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!